Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Із сутичок розпочався суд над Вадиком Тітушком, якого підозрюють у побитті журналістів. Юлія Тимошенко терміново потребує операції. Один із гвалтівників на Миколаївщині виявився племінником прокурора. Там, де з'являється Тітушко, виникає бійка. Сьогодні під судом, де розглядали справу про напад на журналістів, виникла сутичка. Ніхто не постраждав, хоча сам Вадик Тітушко від побаченого трохи розхвилювався і сказав, що його провокують. Молодику нині загрожує до чотирьох років ув'язнення. Більше розкаже Марія Черняхівська.
Головний фігурант справи у побитті журналістів вісімнадцятого травня під час акції опозиції Вадим Тітушко з'явився на суд разом із групою підтримки. Люди, які називають себе журналістами і політологами, раніше оприлюднили відкритий лист до генпрокурора і президента, у якому закликали Януковича захистити Тітушка від цькування його опозиційною пресою. Сам Тітушко продовжував наполягати, журналіста П'ятого каналу і фотографа газети «Комерсант» він не бив.
Я вам еще все сказал на первых заседаниях. Моей вины нет, я на этом буду настаивать.
Захисник припустив, що потерпілий фотограф Влад Содель міг сам нанести тілесні ушкодження журналістці Ользі Сніцарчук, адже, захищаючи від нападників, обійняв дружину.
В цих місцях, де потерпіли тілесні ушкодження, там ви її тримали руками. Я запитую вас, ви сильно стискали її чи ні в цей час?
Ні. Ні. Якщо ви вважаєте, що я її тримав за губу, то, ну, певно, у вас.
Один зі свідків, працівник міліції, заявив, що не бачив, хто саме бив потерпілих, і не чув, як Содель і Сніцарчук кликали на допомогу міліцію. Утім, двоє свідків, журналісти інших видань, переконували, що бачили, як підсудний плював, обливав водою і замахувався на Сніцарчук кулаком. Це все супроводжувалося нецензурною лайкою. Сама постраждала напередодні засідання суду підготувала відео, у якому чітко видно, як Тітушко нападає на журналістів. Крім того, він чітко каже, що представляє регіоналів, а не опозицію, як це намагаються довести зараз. Після того, як суд вирішив на перерву, події під судом взагалі почали нагадувати фарс. Жінки з групи підтримки Тітушка відганяли журналістів, які хотіли отримати коментарі головного підозрюваного.
Да я очень культурно еще пошла.
Під будівлю суду прийшла й київська вчителька Ніна Москаленко. Вона відома тим, що вже кілька місяців захищає своє помешкання в центральному районі столиці від нападів рейдерів. Москаленко стверджує, що Тітушко один із тих, хто нападав на її будинок.
Я Москаленко Ніна Іванівна.
Вы о чем сейчас говорите? Я вас первый раз вижу. Что вы хотите от меня?
Я Ти знищуєш мою сім'ю. Ти розгромив мені будинок.
Прикройся чуть-чуть.
Що в парку робив? Скажи, будь ласка.
Веди себя нормально.
Я вас не питаю, я з вами не розмовляю. Що ти в парку робив? Коли погромили будинок?
Ти що, Ти що мене зараз
Що ти робив в парку?
Ты его там видел, этом парке?
Да, бачив.
От я хотіла його запитати, чому він прийшов, що я йому таке зробила погане. А я його бачила там особисто. Він знищує, цей хлопець знищує моє майно і мою сім'ю.
Під суд також прийшли й свободівці, яких притягають до кримінальної відповідальності за участь у бійці під час акції «Вставай, Україно». До них позиваються молодики у спортивних костюмах, які засвітилися на резонансній події вісімнадцятого травня.
От такі люди, як Тітушко.
Руки приберіть, що ви мене штовхаєте? Що ви мене штовхаєте?
Вадим, давайте по справі стосовно Олі. Що там відбулося? Розкажіть вашу позицію.
Мене тепер хочуть позбавити волі. Забезпечував безпеку журналістів і членів своєї організації, діючи в межах законодавства, мене тепер звинувачують в побитті людини. І як звинува... люди, які звинувачують, це саме люди, оці спортсмени. Притом в свідченнях вони такі говорять, да, ми спортсмени.
Через відсутність на засіданні одного зі свідків слухання справи перенесено на десяте липня. Марія Черніхівська, Антон Деркач, ТВі.
Скаргу Юрія Луценка суд не задовольнив. Нагадаю, екс-міністр внутрішніх справ подав заяву про злочин проти нього з боку заступника генпрокурора Рената Кузьміна та суддів Печерського районного суду Києва. Однак Генпрокуратура не знайшла підстав для порушення справи. Цей факт Луценко і оскаржував у суді. Адвокат екс-міністра Юрій Фомін запевнив, що вердикт Феміди буде оскаржено у вищих інстанціях.
В Україні, я вважаю, такої судової влади, яка б мала можливість постановлювати рішення, які б відповідали вимогам закону, вже не існує. Ми будемо оскаржувати ці рішення всі інстанції, які надає нам можливість закон та міжнародні конвенції України.
Юлії Тимошенко необхідна операція. Такий висновок лікарів берлінської клініки «Шаріте». Вони відвідали екс-прем'єра в харківській лікарні Укрзалізниці двадцять першого червня, але тоді не коментували підсумки огляду хворої. Нагадаю, Тимошенко перебуває в стаціонарі з травня минулого року. Зволікання з хірургічним втручанням може призвести до інвалідності, повідомила донька політика Євгенія Тимошенко. За її словами, матір уже не може пересуватися навіть за допомогою ходунків.
Требуем, чтобы власти разрешили ей прохождение операции, которую бы выполнили немецкие врачи из клиники Шарите.
О том, что она не настроена в настоящее время на проведение инвазивных вмешательств в Украине, она говорила в день посещения немецких врачей.
Цього тижня синоптики і депутати обіцяють українцям спеку. Перші на вулиці, другі у парламенті. Це офіційно останній пленарний тиждень. На погоджувальній раді сьогодні депутати казали, що працюватимуть до останнього, бо потрібно доробити важливі законопроекти і проголосувати за них. А ще завтра від спікера Володимира Рибака парламентарі очікують дати, коли президент Янукович готовий прийти до Верховної Ради. На сьогодні є два варіанти. Або це відбудеться п'ятого липня, або вже на початку наступної сесії восени. Сподіваються народні обранці і на те, що цього тижня нарешті знайдуть компромісне рішення щодо дати виборів у п'ятьох проблемних округах і затвердять євроінтеграційні законопроекти.
Щодо продовження роботи Верховної Ради України, наша фракція внесла відповідний проект постанови, і ми пропонуємо на ваш розгляд три варіанти цього питання. Перше – продовжуємо роботу. Друге – продовжуємо роботу кожного пленарного дня. Ми готові до продовження роботи, в тому числі і кожного пленарного дня, для того, щоб розглянути ці законопроекти. І третій варіант, пане голово, в тому випадку, якщо уряд зараз не буде готовий до внесення відповідних законопроектів, ми тоді будемо пропонувати скликати позачергову сесію Верховної Ради України з питаннями порядку денного виключно європейська інтеграція України.
Далі у випуску розкажемо про такі події. Єгипет накрила нова революція. Мішок грошей від абітурієнтів. Шкіра, метал і занадто короткі сукні. Розпочався тиждень високої моди. Племінник прокурора був одним із нападників, які зґвалтували жінку у Врадіївці Миколаївської області. Його заарештували на два місяці. У прокуратурі запевняють, що впливовий родич йому не допоможе. Справедливості у розслідуванні справи напередодні вимагали мешканці районного центру Врадіївка і прийшли з пікетом під місцевий суд. Вони блокували автозак, у якому перевозили підозрюваних, і намагалися його перекинути. А у правоохоронців полетіли яйця та каміння. двадцятидев'ятирічну жительку Врадіївки зґвалтували і покалічили двоє офіцерів міліції та місцевий таксист. Нині вона в лікарні у важкому стані. Двоє підозрюваних, міліціонери і таксист, заарештовані. Третій, як твердить керівництво райвідділу внутрішніх справ, має алібі. В час учинення злочину був на чергуванні. Жителі селища підозрюють керівництво місцевої міліції у спробі захистити офіцера, якого впізнала жертва.
Произведены ей операции, э, то, что положено было при ее травме. Сейчас получает э, медикаментозное лечение, капельницы, другие значит, инъекции. Сроки лечения с такой травмой ориентировочно до месяца, так, это потом.
Алкоголю не було. У зразках крові співробітника ес бе у, через якого, за попередньою інформацією, сталося резонансне Де Те Пе у Києві, алкоголю не виявлено. Про це повідомив прокурор Центрального регіону Юрій Вітів. Кров на аналіз у водія брали двічі, і двічі алкоголю не виявлено. У той же час прокурор підкреслив, що, незважаючи на результати експертизи, співробітник ес бе у відповідатиме за законом. Нагадаю, двадцять другого червня на Інтернаціональній площі у Києві сталося Де Те Пе за участі автомобіля «Інфініті», яким кермував працівник ес бе у. Загинула шістнадцятирічна дівчина. Пізніше в лікарні помер ще один пасажир «Інфініті», теж працівник ес бе у. Єгипет накрила нова революція. Семеро людей загинули, шість сотень поранених. Найбільші міста країни у вогні. Щогодини в різних куточках країни вибухають сутички між прихильниками і супротивниками президента-ісламіста Мохамеда Мурсі. Напередодні розлючений натовп спалив штаб-квартиру його партії «Братів-мусульман». У знак солідарності з протестувальниками у відставку пішли одразу п'ятеро міністрів.
Ось так зараз виглядає каїрський офіс головної політсили країни. Супротивники президента Мурсі вночі закидали будівлю коктейлями Молотова. Вигоріло все. Протестувальник Алі показує на сейфи з документами. Залізні й броньовані тепер схожі на чорні вуглини.
Це запальна сірка. Якби вона потрапила на працівників партії, вони б вигоріли живцем.
На акції протесту по всьому Єгипту повстав кожний четвертий. На майданах уже стоять сімнадцять мільйонів людей. Люди обіцяють не залишати вулиць, доки з влади не підуть брати-мусульмани. Найбільша опозиційна сила – Фронт національного порятунку – готується до збройного протистояння і навіть громадянської війни.
Бог хоче мирного протесту, щоправда, уже вийшли люди з усього Єгипту. Вони силою змусять Мурсі і братство віддати владу.
Нинішня акція протесту найчисельніша за всю історію Єгипту. Для повалення диктаторського режиму президента Госні Мубарака знадобилося вдвічі менше народних мас.
У нас немає конкретної кандидатури в президенти, ми хочемо міцного керівника держави, котрий відстоюватиме права людей.
Президент Мохамед Мурсі – перший в історії вільно обраний керівник Єгипту. Щоправда, протестувальники звинувачують керівника держави в тому, що він ставить інтереси своєї партії вище за народні. На тлі збільшення напруженості в країні Міністерство закордонних справ України застерігає громадян не їхати до держави пірамід. Максим Сомков, ТВі.
Стихія не підвладна навіть пожежникам. Стовпи полум'я загубили життя дев'ятнадцятьох вогнеборців із Аризони. Чоловіки з усіх сил намагалися загасити лісове займання, однак вогняні язики виявилися сильнішими за людські потуги. Востаннє настільки великих втрат рятувальні служби Америки зазнавали у тридцяті роки. Пожежа сталася ще у п'ятницю через небачену спеку і сильні вітри. В Аризоні напередодні було плюс п'ятдесят. Сьогодні синоптики обіцяють штатові плюс п'ятдесят сім. Це абсолютний температурний рекорд планети.
Пожежне управління наче велика родина. Уся наша команда, місто і штат постраждали від цієї жахливої трагедії. Ми в жалобі і підтримуємо родини загиблих.
Європейців тепер двадцять вісім. Хорватія сьогодні офіційно приєдналася до Є С. Поруч із національним прапором там здійняли символіку Євросоюзу, а на кордонах скасували торговельні мита. Заявку на членство в Євросоюзі Загреб подав десять років тому. Увесь цей час країна реформувала власну економіку і виконувала всі вказівки Брюсселя. Поки Хорватія не запроваджуватиме євро і не ставатиме частиною безвізової шенгенської зони. Для українців членство Загреба в Є С означає кінець періоду безвізових мандрівок на Адріатичне море.
Півроку тому ми разом із керівником Європейського парламенту і головою Європейської ради отримали Нобелівську премію миру. Нагороду здобули за об'єднавчу ідею Є С. Зараз ми бачимо, як успішно втілюється цей великий проект неподільної Європи.
Абітурієнти розпочали штурм вузів. Вступна кампанія стартувала і має певні новації. Тепер абітурієнти можуть подати заяви про вступ до вищого навчального закладу в електронній формі. А спробувати, спробувати свої сили вони можуть у різних вишах та ще й подати заяву на різні факультети цього ж закладу. Більше про вступну кампанію розкаже Олена Стецюк.
Чому ви не даєте мені пройти? Я прийшов вступати.
Сорочка в клітинку і блакитний капелюх – це абітурієнт майбутнього. На посту охорони формується пробка. Хлопчина не пройшов дрес-код, а до вишу прямував не з порожніми руками, з мішком грошей.
Завдяки новому закону Ківалова, Калєтніка і Сороки тепер я можу поступити до вищого навчального закладу не за допомогою знання, адже З Н О було знівельовано, а за допомогою цього мішка бабла.
Максим буцімто потрапляє у дві тисячі чотирнадцятий рік, де вже діє законопроект про вищу освіту, що пропонує влада. Депутати від партії регіонів і комуністи бажають повернути вступні іспити замість зовнішнього незалежного оцінювання. Активісти і друзі цього персонажа на ім'я Незнойко кажуть, це прямий шлях до хабарів. З Н О втратить будь-який сенс.
Вводиться вступний бал вступного, ну, бал університету, і, тобто вступний іспит, за яким, відповідно, будуть давати хабарі і вступати в університети, і З Н О стає абсолютно непотрібним, і корупція повертається вище.
Самі абітурієнти у математиці сильні, розцінки знають і на З Н О.
Я, як і всі, чув те, що З Н О можна купити, сто дев'яносто дев'ять і п'ять балів коштує приблизно дві-три тисячі доларів. Тобто на двісті балів вам ніхто не дасть, але сто дев'яносто дев'ять і п'ять – це досить великий результат.
Що краще, іспити чи тести, вчорашні школярі не збагнуть. Дехто із жахом згадує тести і спробував би тягнути білет при вступі, бо як завалив З Н О, знову рік готуйся.
Сейчас З Н О организовано именно таким образом, что лучше вступительные.
Много некорректных заданий и все в таком духе.
Що таке вступні іспити, ніхто не втямить, тож обирають те, що знають.
З Н О, мені здається, це більш справедливо. І якщо, наприклад, дитина в неї не, ну, вона не може оплатити собі послуги, щоб навчатися е, ну, в університеті, то З Н О – це хороший шанс, щоб, наприклад, хто з медаллю, з бідних сімей, вони можуть навчатися на денній формі навчання.
Ректор Київського національного університету теперішню систему ідеальною не вважає, але іспити не схвалює. Каже, треба шукати золоту середину. Кардинальні зміни не на часі.
Саме головне, про що вам любий викладач скаже університету, що погано, що я абітурієнта не побачив вічі. Чи говорить про це, це на користь того, що треба вводити іспити? Я б це не сказав би. Я не підтримую цю ідею. Просто іспиту. Але те, що щось треба, якось подивитися на цього абітурієнта, якісь співбесіди проводити, як у всьому світі, до речі, мабуть, все-таки ми до цього прийдемо.
У будь-якому разі, цієї вступної кампанії змін вже не буде, вона стартувала. Які сюрпризи готують народні обранці для наступних поколінь, відчують на собі сьогоднішні десятикласники і не виключено, що напередодні самого вступу. Олена Стецюк, Віталій Маргалик, Ігор Сулій та Віталій Подолян. ТВі.
А от у Дніпропетровську вступна кампанія розпочалася з мітингу. Там студенти і викладачі проти планів Міносвіти об'єднати три виші в новий економічний університет. Акція протесту відбулася під стінами обласної держадміністрації. Чому студенти не хочуть створення нового вишу, в сюжеті наших дніпропетровських кореспондентів.
Наприкінці червня Кабмін видав розпорядження про об'єднання Дніпропетровського аграрного університету, місцевих митної і фінансової академій в єдиний економічний університет. Студенти проти. Поки студенти скандували, викладачі доводили – ліквідувати три виші не можна.
Це рішення прийнято абсолютно незаконно, абсолютно ніяких підстав немає для цього рішення. Ніхто не порадився навіть з ректором, з колективом. Та підождіть, що це за, без, за безлад? Ці діти готові сьогодні йти на голодування, ви зрозуміли?
Агроуніверситет підпорядкований Міністерству аграрної політики та продовольства, інші два заклади – Міністерству освіти і науки. Там переконані, реорганізація потрібна.
Об'єднаються зусилля двох також економічного напрямку вищі навчальні заклади, плюс ваш економічний сектор, і тоді можна буде говорити і про той аграрний напрямок, який сьогодні дійсно ми всі хочемо зберегти. Іншого варіанту немає і не може бути.
Викладачі підозрюють, для авторів реорганізації головне земля і майно освітніх закладів.
Основное — это земля, которая находится в центре города, самое дорогое Имущество, которое хотят просто ликвидировать и передать в чисто частные руки или в чьи руки, еще непонятно и не знаем.
Майбутні митники теж проти обіцяного об'єднання. Вони побоюються, що після завершення навчання залишаться без роботи.
Потому что мы поступали в специализированный вуз, который единственный был в Украине, хотели получить таможенное образование, и нам обещали трудоустройство. То есть после окончания нас должны были распределить на таможню. То есть у нас было бы первое рабочее место.
Студенти налаштовані рішуче. Якщо їхні вимоги влада ігноруватиме, готові рушити на Київ. Олесь Третяк, Іван Черевко, Дніпропетровськ для ТВі.
Вилікувати гіпертонію, діабет і виразку шлунка можна не лише ліками, допоможе психотерапія. Багаторічні дослідження доводять її високу ефективність і корисний вплив на здоров'я, кажуть в українській спілці психотерапевтів. Але чомусь звертатися до цих спеціалістів українці не поспішають. Як зробити психотерапію популярною, розкаже Марія Черняхівська.
Мирослав Львович працює електромонтажником. Каже, робота екстремальна і хоча у стресі перебуває регулярно, спеціалістам своє душевне здоров'я не довіряє.
Не довіряю, бо буває таке, що вони можуть нашкодити здоров'ю, розумієте? А саме надійні то є друзі, колеги по роботі.
Фахівці теж підтверджують, що люди старшого покоління менше довіряють психотерапевтам, ніж молодь. В Україні люди до тридцяти років більш охоче звертаються за допомогою до спеціалістів.
В этом городе <laughs> не обратиться к психотерапевту. Да, доверяю, конечно. Первая помощь – это всегда друзья. Вот, там, ну, любимые, близкие люди. А уже потом, как бы, ну, если уже это там до такой степени все дошло, то, конечно, нужно обращаться, я считаю, к специалистам.
Психотерапевти наголошують, за відсутності своєчасної допомоги професіонала нервові розлади можуть призвести до хронічних захворювань, гіпертонічного кризу, виразки шлунку, мігрені, проблем із потенцією у чоловіків. Найчастіше українці звертаються до фахівців через постійні стреси на роботі. Типовий пацієнт – цілком успішна людина, яка страждає від пригніченого настрою. Фахівці радять не зволікати при появі неприємних симптомів.
Вы э, плохо спите по ночам. Вы понимаете, что те вещи, которые раньше вам приносили удовольствие и радовали, перестают вас радовать. Вы не можете найти а, общий язык с близкими. А, вы понимаете, что а, мир рушится, что с вами происходит что-то не то. Вот это вот ощущение, что-то происходит, я не могу понять, что. Вот в этих ситуациях лучше обратиться к специалисту.
Адріан Роудс з Великої Британії починав допомагати людям як священник. Утім, згодом захопився психотерапією. Нині успішно поєднує дві царини лікування людської душі.
Я тут присутній в ролі людини, яка пов'язана з релігією. І наскільки я розумію, це досить незвично для України, коли релігія, психотерапія та психоаналіз об'єднуються і взаємодіють. Я хочу розповісти про те, як ці дві галузі можуть взаємодіяти. Це дуже цікаво.
За прогнозами Усесвітньої організації охорони здоров'я, душевні розлади до дві тисячі двадцятого року увійдуть у п'ятірку причин втрати працездатності. Марія Черняхівська, Василь Мартищенко, ТВі.
Чудернацький, вишуканий і надзвичайно коштовний. Тиждень високої моди увірвався до французької столиці. Перший показ у Парижі відкрила легендарна модель Наомі Кемпбелл. Скандальна чорнявка показала найліпші сукні Версаче от кутюр. Цьогоріч у моді шкіра, метал, двобортні пальта і сороміцькі короткі сукні. Донателла Версаче пропонує не зважати на макіяж і зачіски. Восени у центрі уваги мусить бути виняткове шитво. Покази от кутюр гримітимуть у Парижі до п'ятниці.
Ця колекція не просто однієї успішної дизайнерки.
I don't think it can be a collection because of one designer is successful.
Я тішуся нашою спільною роботою.
I'm very happy to have people around me I can discuss with, I can confront myself, I people from all over the world, um, young designer, like twenty years.
Я багато радилась, дискутувала з колегами і молодшими творцями. Їм лише по двадцять років, однак смак мають бездоганний.
Дуже красиві сукні. Саме задоволення працювати з Донателлою. Тут справді кутюр-шоу.
А про інші події розкажемо у випуску о двадцятій тридцять. Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам.